Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Буду вас запрошувати до докладного відео про кермек, статицю чи лимоніум. Все це е, три назви однієї квітки, яка є сухоцвітом. Не втрачає свої кольори і дуже гарна в композиціях. Е, я цього року змінила е, спосіб посіву. Е, дивіться, я раніше просто змочувала ґрунт і присолювала насінням зверху, щоб воно проростало. Цього, цьогоріч я змочую ґрунт, зробила такі канавки неглибокі, при, прис, присолила вкорінювачем Грандіс, тоді при, при, присолила насінням і зверху цей вкорінювач присипаю тонким шаром ґрунту. Для вкорінювача це важливо. І зверху ще раз фітоспориновою водичкою проливаю, накриваю бахілами. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!